Всім привіт! Вітаю вас на сторінці KodPrykras. Мене звати Аня і сьогодні покажу розпаковку з магазинчика Бісерина Світла. Там ви знайдете деліку, та, що є в наявності, фурнітуру, нитки, голку. Також можна чеські і Delica, але тут є нюанс. Треба все замовляти від 50 грам, і це йде оптова ціна. Це є спільні закупки, але на протязі тижня вони до вас доїжджають. А от Delica і фурнітура все швидко, нитки, голка, навіть є набори для герданів. Схеми повністю комплект. І що я замовляла? Зараз вам покажу. Як бачите, все гарно запаковано. До мене приїхав бісер фурнітура. Подивіться, все гарно запаковано, все підписано. Фурнітура і бісер Delica. Також в них можна круглий і чеський, кажу, нитки, голки. Подивіться, які красиві кольори, все гарно запаковано. Все гарно, як бачите, запаковано. Дуже гарно багато кольорів. Подаруночок, дякую, Світлане. Фурнітура. Фурнітура нержавійка. Як знаєте, найсаме краще для роботи з прикрасами це є нержавійка. Бо вона не влазить, не міняє кольори. Є також і сережки, видите, такі є гарні сережки, колоти. Ось такі тримачі для кулонів. Такий тримач я використовувала для хрестика. Це гарно, акуратно робиться. Саме основне, що до мене приїхало, це органайзер. Такі органайзери треба замовляти заздалегідь, це є спільна покупка, але теж по оптовій ціні. Так вони набагато дорожче приходять, а тут все гарно по оптовій ціні. Все гарно. Це просто скарб, коли в магазині все можна придбати для бісероплетіння. Все можна замовити один за одним разом і не шукати. Подивіться, який красивий органайзер. Зразу він йде в чемодані. Тут 64 коробочки. Це дуже скарб цінний, можна сказати, і дуже зручно. Сюди входить 15 грам бісеру, можливо і більше. Ну, знаю, що дівчата 15 грам. Все гарно закривається. Ось такі коробочки. Вони також будуть естетично для відео. Зразу все в чемодані, нічого не треба шукати. А ще я дозамовила для себе ось такий клей для клеєння джгутиками шапочок. Мені дуже стане в пригоді. Так що залишаю внизу посилання. Цей магазин просто скарб. Попередньо в мене було замовлення, я замовляла Круглу Miyuki. Вона йде від 50 грам. Ось дивіться, оригінальних упаковочки. Це є Miyuki теж з цього магазину. Правда, це є предзамовлення на такий бісер круглий, але він йде по 50 грам. Якщо Delica в цьому магазині фасують від 1 граму, то круглий треба замовляти тільки по 50 грам. Упаковочки оригінальні в цьому магазині. Також можна і Delica замовити 50 грам. На даний час цей магазинчик найсамі кращі ціни оптові. Я дуже ним задоволена, цим магазинчиком. Завдяки своїй ціні і те, що можна все зразу знайти, що вам потрібно. І фурнітуру, ниточки, голки. Є як великі бабіни, якщо ви плетете дуже багато, так і маленькі бабіночки, які вам потрібно. Так що лишаю внизу посилання. Магазинчик називається Бісерина Світла. Ви знайдете в ньому дуже багато краси.